Вітаю вільних українців вільної України в просторі волі. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні будуть традиційні шкварки тижня. Є що обговорювати. Тиждень був дуже активний. Ну, перш за все, давайте почнемо з позитиву. Дуже сподобалася зараз стрічка в Фейсбуці. Приходить очищення, приходить здоровий глузд, урозуміння того, що лише українці, лише прагнення супротиву, воля до перемоги, активна позиція, суб'єктність призведе до змін в країні, до збереження країни, до нашої перемоги. Багато написали і Дацюк, читав допис Марії Берлінської, Барабаш. Навіть пекар погодився з Дацюком, тобто проходить очищення чергового каргокульту. Пам'ятаєте, у нас було, був каргокульт З С У прийде, порядок наведе. Я досі борюся іноді з такими тезами, що от прийдуть військові, наведуть лад. А ви в тилу що збираєтесь робити? Чекати, спостерігати? Вибори в С Ш А спонукали наших вічних ждунів, очікувачів, що з неба щось впаде, каргокульта. Трамп прийде, порядок наведе. Він наводить, він наводить, як і обіцяв, в інтересах Америки. Ну, треба зазначити, що зараз всі західні політики, взагалі політика Заходу – це політика інтересів. Не політика принципів, західних принципів, принципів демократії, за те, що зараз Україна виборює власною кров'ю, власними життями. Тому у нас і такий дисонанс, дисконект з Заходом, тому що вони давно вже живуть в парадигмі інтересів, і Трамп фактично і підтвердив, що немає жодних принципів, немає принц... жодних принципів захисту прав людини, територіальної цілісності, міжнародного права не існує, сили права, існує право сили. І фактично це підтвердилося цим бунтом, да, взривом емоцій з приводу дзвінка Трампа Путіну. Президент С Ш А Дональд Трамп в інтерв'ю The New York Post заявив, що спілкувався телефоном з Путіним, намагаючись досягти домовленості про завершення війни в Україні. Ну і е, пішло лайно по трубах. Але фактично Трамп вже неодноразово демонструє, ну і фактично підтверджує факт, що не існує у нас міжнародних інституцій, у нас не, не існує верховенства міжнародного права, не існує права захисту людей, територіальної цілісності, цього всього вже не існує. Фактично заявою, точніше цілим рядом заяв підтвердив фактично легалізацію Росією українських територій, можливості такого, ну і надав собі можливість анексувати, до, до прикладу, Гренландію, а Китаю анексувати Тайвань. Тобто ніхто не може тепер зупинити сильні країни, озброєні, ядерні країни, нападати на менш слабких і реалізовувати свою політику. Із такого сумного хочу відмітити, ну, недолугість або небажання, або підігрування Трампу, Трампом, верніше, Путіну. Я тут прочитаю багато його цитат, але ця, вважаю, основна, що заявив Трамп щодо розв'язаної війни Росії і України. Ну, по-перше, така позиція, що от Трамп не знає, звідки от почалася війна, хто розпочав її, чому розпочав її. Він намагається, ну, дивіться, він каже, що от як чомусь розпочалась війна, він уже має наслідки цієї війни, які розв'язали Обама, Байденівська ця обком, да? Ну, це відверто правда, але ж підґрунтя цієї війни з бачення, офіційного бачення Трампа, Байден сказав, що Україна може вступити до НАТО. Трамп назвав причину початку війни в Україні. Президент С Ш А наголосив, що будь-яка країна на місці Росії також цього б не дозволила. Тобто, або в свідомості Трампа, або в його політиці він заявляє, що Росія мала право напасти на Україну, тому що Україна зажадала піти в НАТО. От е, з огляду на позицію Трампа, на його заяви, е, складається враження, що саме тому е, розпочалася війна. Хоча ми знаємо вже е, приклади там вступу і в Швеції, і Фінляндії в НАТО, і чомусь це не обурило Путіна. Природа війни – це сусід, реальна тюрма народів, імперія зла, яка поработила багато народів, і Україна заявила право бути суверенною державою. Росія не бачить існування імперії без України. Цього або не хоче бачити природу війни Трамп, або йому так зручно для того, щоб укласти, укласти, як він сказав, діл, укласти угоду. Тобто все роз, розглядається в рамках бізнесу, nothing special, just a business. Да? Тобто business first. Я ж кажу, що Новий світовий порядок – це порядок інтересів сильного. Не західні принципи, не західні цінності, а саме інтереси сильних. Ну і звідси витікає інші його заяви. Давайте пройдемося по заявам основних фігурантів. Трамп чомусь вважає, що Путін справді переймається кількістю жертв на фронті. Він там взагалі таку несенітницю почав вести, що ну, у нього дружні стосунки з Путіним. Да? <laughs> Як, як то кажуть, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Що заявляє Трамп? Він хоче, щоб люди перестали гинути. Всі ці мер... мертві люди, молоді, молоді, прекрасні люди. Вони як ваші діти, два мільйони і без жодної причини. От причини немає. Просто чомусь почалась війна. Ну, я ж кажу, що е, намагання сказати, що Трамп нібито заявив, що Україна може вступити в НАТО, це була причиною. А так взагалі немає причин. От він не бачить цієї причини. Він не хоче розбиратися взагалі з причинами виникнення цієї війни. Вона обуза, чемодан без ручки. Він хоче, щоб вона швидше закінчилась. Їй, йому байдуже, в яких умовах і як вона закінчиться. І саме від сильних позицій сторін залежать результати виходу з цієї війни. Ну і поки що Трамп не демонструє якогось розуміння природи цієї війни, розуміння виходу цієї війни, і нам треба дуже багато попрацювати з вами для того, щоб проявити свою суб'єктність, продемонструвати свою волю, те, що я вже говорю два з половиною роки. Ми маємо склати власний народний план перемоги, перемоги над зовнішнім та внутрішнім ворогом. Без рішення внутрішніх проблем ми цього не вирішимо. І все це нам належить вирішити. Давайте пойдемо далі по, по заявах. Трамп наголосив, що у нього є конкретний план припинення війни. Я сподіваюся, що це станеться швидко. Щодня люди гинуть. Це війна в Україні. Жахлива. Я хочу припинити цю кляту справу. Ну, поки що е- роздуми Трампа мені нагадують анекдот, е- армійський анекдот, коли командир каже прапорщику: прапорщик, зупиніть потяг. І прапорщик командує: потяг стій, раз, два. От, в принципі, <laughs> поки що модель зупинки війни виглядає саме так. От Дав команду, і вона зупинилась. Звертаючись до радника з національної безпеки Майкла Волца, який був поруч на борту Air France One, Трамп сказав: давайте організовуйте ці зустрічі, вони хочуть зустрітися. Щодня гинуть люди, красиві молоді солдати гинуть. Молоді хлопці, такі як ми, мої сини, по обидва боки, по всьому полю бою. Ну от чогось вони гинуть, два мільйона, звідки такі цифри, от я не знаю взагалі, де він бере цю інформацію, то шістдесят мільйонів росіян в Другу вітчизняну загинули, тепер мільйони, два мільйона е, гине на фронті. Ну, я не знаю, я розумію ще, коли він був кандидатом в президенти, була передвиборча гонка, він не мав доступу до е, таємних документів і міг обмовлятися або заради політичних якихось е, набрання балів про це говорити. Хоча я теж я проти, е, до речі, там е, заявив, що вони е, тепер політика буде відвертості і правди. Ну, де, ну, де тут правда? Ну, відкрийте хоч якийсь довідник, Вікіпедію відкрийте, подивіться, і втрати, навіть офіційні втрати в період Другої світової війни. Ну і ще з заяв Трампа. Трамп заявив про прогрес у переговорах щодо припинення війни. На запитання журналістів, чи розмовляв з Путіним, дав стверджену відповідь. Скажу так, у мене це було, і я очікую ще багато розмов. Ми повинні закінчити цю війну. Я вірю, що ми досягнемо прогресу. Ну, спроби умиротворення суцільного зла були вже неодноразово. Сподівання Трампа це здійснити – це таке дуже чутливе питання, і, якщо чесно, я не вірю. І ті заяви, які я сьогодні от відкрив стрічку новин, прочитав, ну, я офігів, Валера. Читаю, США запровадили санкції проти прокурора Ем Ка Ес Каріма Хана, він видав ордер на арешт Путіна. Друга новина. Україна матиме місце за столом на будь-яких мирних переговорах разом із Росією. Трамп. Ну, дякую, що дозволили Україні сісти за стіл перемовин. Це, це велике досягнення. Ну і третя новина, зразу читаю. Дональд Трамп заявив, що хоче повернути Російську Федерацію до джі сім. От таким, такими методами зараз Трамп намагається заохотити Путіна вийти з території України, залишити нас в спокої, перестати оцю е, війну, яка з нітки е, впала на Україну. От просто е, з'явилися зелені чоловічки і почалася війна. Хлопці гинуть, молоді хлопці.
Ля-ля-ля, тра-ля-ля. Трамп уникнув прямої відповіді на запитання, чи вважає Україну рівноправним учасником переговорів про мир. Головне з прес-конференції в Овальному кабінеті. Це цікаве запитання. Їхніх людей вбивають. Я сказав, що це була погана війна, в яку не варто було вступати. І я думаю, що вони повинні укласти мир. Ну от е, просто треба укласти просто мир. От в яку в голову це може влізти, а? Ну і саме цікаве, на запитання, чи вважає Трамп, що Зеленський має поступитися територією, від, відповів. Йому доведеться робити те, що він повинен. Але його рейтинг, м'яко кажучи, не на, на надто високий. На думку Трампа, малоймовірно, що Україна повернеться до кордонів, які були до дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто питання суверенітету, недоторканості кордонів, верховенства права, верховенства міжнародного права над внутрішнім правом, да, ні, не чули. Трампу це не цікаво. Тому для того, щоб йому стало цікаво дослухатися до думки і до волі українців, нам належить зробити дуже титанічну роботу. Чи здатні ми усвідомити і сумлінно створити власну суб'єктність, узгоджено діяти, не впевнений, але це точно варто робити. В принципі, і ініціатива «сім кроків», ми вже б'ємося півроку спільно, десять учасників, зайдіть на сайт Petition еф бе о а, долучайтеся до цього руху, там ви можете і проголосувати за кроки, які ведуть нас до перемоги, і е, задонатити, тому що розповсюдження інформації, просування цієї ідеї потребує коштів, а також можете долучитися, за-, заповнити анкету і стати учасником, розповсюджувачем, прихильником цієї ініціативи, його поширювачем. Від нашої сумлінної роботи, від нашої згуртованої роботи на перемогу, на нашу перемогу, яка доведе і нашим західним партнерам, а головне відіб'є бажання у на, е, цієї імперії з'я-, зла, е, тюрми народів, відб'є на, на віки вічне ж бажання заходити на територію України. Ну і на тези Трампа працює весь його, вся його команда. Е, зачитаю основні тези. Вибачте, що так довго приділяю цьому увагу, але це дуже важливо. Швидкий поштовх до миру і переговори з Путіним не означають зради України. Да, це не то, що ви подумали. Заява глави Пентагону Гегсета. Ну і ще з основних заяв голови Пентагону. Кордонів дві тисячі чотирнадцятого року не буде, і це не поступка хуйлу, це прийняття реалізму. От з таким реалізмом Сполучені Штати йдуть до своїх партнерів, до Європи, до Росії. Такі посили вони дають Російській Федерації, щоб було зрозуміло позицію світового поліцейського. Питання подальшої допомоги України, зокрема її можливе скорочення чи розширення, можуть бути включені в переговори щодо врегулювання. Для початку переговорів щодо України від Р Ф поступки не потрібні. Не Путін, не Зеленський не отримують усього, чого хочуть. Ну, мене мало цікавить, що отримає Путін і Зеленський. Мене цікавить, що отримує український народ від такої політики. І ще раз е, хочу зазначити, що саме від нашої позиції, нашої принципової позиції по цих питаннях залежить майбутнє нашої країни. Доля України кується і вирішується не в Пентагоні, не в Білому домі, не в Кремлі, а саме в Україні. Давайте я буду, напевно, завершу цей блок саме про е, позицію Трампа. По... А, ще треба відмітити заяви. Е, дякувати Богу, не всі вважають так, як вважає Трамп, як Сполучені Штати Америки. От заява е, Міністерства оборони Великобританії. Трампу треба сказати, йди туди за російським, за московським кораблем, за російським кораблем. Як це робив український військовий щодо російського корабля. Заява Міністерства, Міністерства оборони Великобританії. Не може бути переговорів щодо України без України. Голос України має бути в центрі будь-яких переговорів. Міністр оборони Великобританії Джон Хіллі. Примус України віддати свою суверенну територію Росії буде найбільшою зрадою Європейського Союзу з часів Польщі тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ми повинні поставити Україну в якомога сильнішу позицію. Важливо зробити це зараз. Лідер ліберальних демократів Ед Деві у британському парламенті. Р Ф припинить вогонь тільки в тому випадку, якщо Сполучені Штати перестануть допомагати Україні та обмежать її здатність захищати свою територію. Wall Street Journal. Оголошення президента Трампа про мирні переговори з Росією дало лідеру Кремля Володимиру Путіну те, чого він давно вимагав – прямих переговорів С Ш А щодо України. Ну і втрату України території буде зафіксовано в спеціальній угоді. Спецпредставник Келлог в інтерв'ю Fox News.
Він додав, що Україна не обов'язково це визнавати. Ну, що можу сказати з огляду е, цих заяв, подій. Не все втрачено. Е, є в Україні е, і на Заході люди, які усвідомлюють цю загрозу, яке несе тюрма народів, імперія зла, Російська Федерація. Нам треба об'єднувати, працювати з е, цією стратою, цією категорією, але ми маємо виконати власне домашнє завдання. Власне домашнє завдання полягає в формуванні політики перемоги, ідеї перемоги, ідеології перемоги. Ми маємо об'єднати всі сили – республіканські, лібертаріанські, консервативні, сили здорового глузду, неважливо, якого ви віросповідання, ідеології. Українство має об'єднатися навколо одної зрозумілої ідеї – ідеї перемоги. Все решта – це веде до зникнення країни України як суверенної держави, українців як нації і веде до зникнення цього суб'єкту на світовій мапі. Від внутрішніх перетворень, те, що ми мали робити ще до війни, щоб не почалася війна, економічно сильна, вільна, заснована на принципах верховенства права, захисту прав людей, свободи економічної, свободи віроісповідання, ідеологій, але заборона тої ідеології, яка веде нас до поразки. Країна бюрократів, країна зрадників, майбутніх колаборантів, ждунів має зникнути. І має бути створена нова Україна на принципах сили, сили економіки, сили свободи слова, верховенства права, на тих принципах, які втратили і не хочуть захищати зараз західні, західна цивілізація. Вона хоче захищати інтереси, інтереси конкретних угрупувань, які хочуть наживатися на горі слабких. Але наш єдиний шлях – це консолідуватися навколо ідеї перемоги України, перемоги внутрішнього та зовнішнього ворога. Саме на це націлена ініціатива «Сім кроків до перемоги». Це перші кроки, які ми маємо зробити тут і зараз. Ми маємо їх розвинути до повноцінного плану, народного плану перемоги. І ми з вами, підтримавши цей рух, проголосувавши на сайті Petition еф бе о а, залучивши достатньо людського і фінансового ресурсу, розвити його і досягнути перемоги України. Саме цей шлях допоможе нам здолати всіх ворогів і е, досягнути тої жаданої перемоги. Головне – це перемога над здоровим глуздом. За це варто боротися. Слава Україні!